Отче, розкажіть щось про поминки, як вони мали би виглядати. Веселі поминки у нас, або як ми шкодимо душам померлих. Що взагалі означає слово поминки? Поминання. Яке поминання? Молитовне. Ми їмо, Богу дякуємо і молимося. Господи, пом'яни. Адже раніше, як поминки влаштовували, для кого? Не для себе і навіть не для найближчих родичів, а для бідних, вдів, сиріт, щоб помолилися люди, які є нужденними і знаходяться близько до Бога. Їх молитви перед Богом багато чого варті. Якщо ж ви за свого близького випили, поїли, або гостей невіруючих на трапезу запросили, це ще не означає, що ви його пом'янули, і такий обід ніякої користі не принесе душі покійного. Пом'янути можна лише щирою молитвою, тому прагніть збирати на поминання віруючих людей, церковних людей і тих, хто може молитися. Поминання – це ще й привід згадати про власну смерть і про свій духовний стан. Якщо поминки не приносять духовних плодів, то абсолютно ніякого сенсу у них немає. Що стосується алкоголю на поминках, то в даному випадку він зовсім недоречний і категорично заборонений. Якби чарочки допомагали покійному, а в нас, як звісно, підносять келішок і Царство Небесне, земля пухом, то п'яниці були б найсвятіші люди. Але ми знаємо, що п'яниці Царства Божого не успадкують, тому випивати на похоронах чи на поминках не тільки не потрібно, а навіть шкідливо для душ покійних. Хто ставить на стіл спиртне, і ті, хто його п'ють під час поминальної трапези, тяжко грішать і є явними безбожниками. Треба докласти всі зусилля, щоб звести до мінімуму наявність спиртного на столі. Багато хто посилається на те, що на Україні така традиція завжди була. Це неправда. Навіть на весіллях молодятам не давали алкоголю перед шлюбною ніччю, А вже поминки тим більше завжди були під особливою опікою церкви, яка ніколи пиття не, не заохочувала. Тільки в радянський безбожний час стали вдаватися до допомоги алкоголю. Ну як ще було душу заспокоїти? І ми, слідуючи цій моді, продовжуємо і підтримуємо згубний звичай. Якщо душа покійного була світла і пішла в місця святі, то душа того, хто в скорботі, таким чином через пияцтво піде у свій час в пекло, і тому буде зі світлою душею розлучена. Тому не можна горе заливати спиртним. А якщо душа покійного вже в темному місці визначена, то треба пам'ятати, що в цьому місці немає єдності, там кожен поодинці мучиться, там всі розлучені. Ми це знаємо з церковного вчення. На жаль, нерідко після смерті близької людини, яку спіткало це горе, не може інакше справитися зі своєю тугою, як залити її алкоголем або сховатися від самотності за допомогою наркотиків. Вихід із глухого кута тільки один. Людині необхідно зрозуміти, що з нею самою сталася біда, що її душа гине, і в її діях немає ніякої любові і користі для померлого. І тільки через благодатне життя церковне можна врятуватися і отримати допомогу. Не секрет, що часто пиття на поминках веде й до антигромадських проявів, ніби всі тихо, мирно сидять за поминальним столом, а потім вип'ють, щось пригадають один одному, пересваряться, замість покійним Царство Небесне здоров'я, а живущим Царство Небесного бажають. І замість того, щоб об'єднатися в загальному молитовному зітханні про душу новопереставленого, заради якого і зібралися, все виходить навпаки, розсварилися, засудили один одного, а то й побилися. Чи треба говорити, що душі покійного через такі поминки доставляється не радість і втіха, а найбільша скорбота?
Хотіло б сказати з приводу поминального меню. Страви на столі – привід для задоволення власного марнославства і нічого не більше. Часто ми намагаємося зі шкіри вилізти, вважаючи, ніби принесемо цим користь покійному, а насправді ніякої користі для душі померлих від таких поминок немає. Ще важливий момент, на який хотів би звернути увагу. Якщо ми хочемо доставити покійному найбільшу розраду, то важливо приготуватися до цієї церковної молитви тайнами церковними. Це означає, що обов'язково потрібно бути на святій літургії, необхідно сповідатися і причаститися. Більш сильної молитви за покійного неможливо уявити, ніж коли ми приходимо в храм, подаємо на святу літургію, сповідаємося в гріхах, причащаємося і молимося. Таїнство хрещення, дорогі мої, тобто народження води і від Святого Духа, залучає людину до вічного життя, паростком якого стало Воскресіння Ісуса Христа. Цілющий потік, який проходить через життя хрещених, не висихає із завершенням їх земної мандрівки, бо, як свідчить літургія заупокійних, у вірних Твоїх, Господи, життя перетворюється, але не віднімається, і коли руйнується її земне житло, вона знаходить на небесах обитель вічну. З самого початку існування, визнаючи спілкування всього містичного тіла Христа, церква подорожуючих з великою побожністю вшановувала пам'ять покійних, і оскільки свята і благочестива думка молитися за померлих, щоб вони звільнилися від гріха, порівняй друга Макавеїв дванадцять сорок п'ять, вона підноситься за, за них за упокійні молитви, не гостини, а молитви. Насамперед, це є Євхаристійна літургія, тобто заупокійна служба Божа. Євхаристійна жертва приноситься церквою за покійних для того, щоб через спілкування всіх членів тіла Христового одні отримували духовну допомогу, а інші – розраду в надії. Християнські літургійні молитви за упокійних, що беруть початок з найдавніших часів, Свідчать про віру в те, що есхатологічна і евхаристійна трапеза і є істинний християнський спомин, що можна витлумачити як місце прохолоди і спочинку. Звідки взялася традиція поминати третій, дев'ятий і сороковий день? Звичай поминати покійних в певні дні, то швидше за все вони мають таке ж походження, хоча б, як ми бачимо, походження різне. Пояснюючи традицію дев'яти та сорока днів, східні церкви приводять откровення, дане святому Макарію Олександрійському. Згідно з цим откровенням, коли в третій день буває в церкві приношення, то душа померлого одержує від ангела, що стереже її, полегшення в скорботі. У цьому свідоцтві докладно описується стан душі протягом певного числа днів після смерті. На дев'ятий день, згідно з цим откровенням, душа після поклоніння Богові та споглядання раю відправляється в чистилище. Показується їй пекло, показуються їй муки, уготовані для нечестивих. І душа, подивившися на пекло, залишається в чистилищі, там ще тридцять днів. І на сороковий день суддя визначає їй відповідне місце. Отже, правильно поступає церква, роблячи поминання про покійних, підсумовує святий Макарій Олександрійський. І саме тому в католицькій церкві є традиція молитися тридцять заупокійних служб Божих літургій за померлу людину. Саме після дев'ятого і до сорокового дня, щоби коли душа буде проходити чистилище, діставала полегшу, допомогу у проходженні свого чистилища. Тому молімося за душі померлих, а не творімо гостини, весілля чи різні забави. Бо як хтось здалека приїхав, то не зрозумів би, що ми справляємо. Будьмо християнами, а то в нас такі традиції, що нічого спільного з християнством немає.
Так багато у нашому світі голосів, ЗМІ, телебачення, газети, журнали, навколишні люди стали такими гучними і сильними, що ми перестали розуміти, а де тут голос Бога? Святе Письмо дає нам чіткі вказівки, яким способом ми маємо вчитися розпізнавати голоси в останні віки. Вони від світу, тому й говорять по-світськи, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто знає Бога, слухає нас. Хто ж не від Бога, не слухає нас. З цього спізнаємо дух правди і дух омани. Перше Івана чотири, чотири, п'ять. Отже, голос Бога завжди співпадає, дорогі мої, зі Словом Божим. Слово Твоє – світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці. Псалом сто вісімнадцять, сто п'ять. Слова Господні, слова щирі, випробуване срібло, очищене від землі, сім раз перелите. Псалом дванадцять, сім. Це на перший погляд здається таким простим, і ми починаємо втрачати пильність, забуваючи, що сатана провокує кожного християнина відступити від основ віри і прийняти дух омани. Коли ми починаємо думати, що чуємо саме голос Божий, то повинні остерігатися гордості, котра примусить нас противитися Слову Божому як нашому еталону. Отже, голос Бога можна розпізнати через поради праведних людей. Божі слова завжди підтверджуються тими людьми, котрим ми залюбки довіряємо. Тому так важливо не боятися поділитися з ними тим, що ви чули від Бога. І вони або підтвердять, або спростують те, що ви чули. Де нема розумного управління, народ занепадає, а де багато дорадників, там справи стоять добре. Приповідок одинадцять чотирнадцять. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Приповідок тринадцять десять. Отже, голос Бога буде супроводжуватися світом. Розпізнаючи голос Бога, важливо підкреслити два важливих чинника. Чи є у нашому серці мир, та чи зможе наш спокій витримати дане випробування часу.
Іноді, коли потрібно перевірити те, що ми почули від Бога, особливо коли це стосується прийняття важливих питань, нам просто потрібно почекати пару днів, щоб переконатися, що те, що було почуте нам, приносить спокій, а не тривогу. Ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші в Христі Ісусі. Филип'ян чотири, шість, сім. Якщо людина, дорогі мої, розповіла Богові, що в ній нуртує, тоді не треба змушувати себе надалі шукати слова. Можна просто продовжувати бути в присутності Бога та мовчати перед Ним. Так говорить вчення про молитву. Коли ми розповіли Богові все, що нас гнітить, тоді слід усе так і залишити. Не можна увесь час кружляти довкола себе і використовувати Бога лише в ролі слухача, який має тільки мовчати і слухати нас. Подібне можна спостерігати в розмовах між людьми, коли вони просто розповідають про себе і не хочуть інших почути, щоб їх розрадили. Багато вважають, що їх просто ніхто не може зрозуміти. Через це закрадається в душу людини дратівливість. Розуміння цього всього повертає людину до того, що вона зустрілася з іншою людиною і навзаєм себе слухали. В іншому випадку розмова і розуміння ніколи не відбудуться в реальності. У багатьох людей відразу з'являється сумнів, як Бог може мені щось сказати і як я можу почути Його? Я не чую жодних голосів з неба, я не чую ніяких слів. Але на молитві приходять до нас різного роду думки, дорогі мої, і між ними є й прекрасні, і добрі, не тільки погані, ми знаємо, що це від диявола, але і Бог нам теж підказує. Ось тут і відповідь, що Бог промовляє до людини через добрі думки. Психологія, очевидно, пояснюватиме, що думки виринають із підсвідомості людини. Але чому думка з'являється власне зараз, пояснити не може. Цілком ймовірно можемо стверджувати, що через думки промовляє також до нас і Господь.
Звідки нам знати, що до нас промовляє саме Господь? А святі отці розрізняють три роди думок. Думки, що походять від Бога, думки, що походять від диявола, і думки, які зроджуються просто в самому мені. З яким родом думок доводиться мати справу, ми пізнаємо по їхній дії. Думки, що приходять від Бога, приносять внутрішній мир, глибокий спокій. Думки від диявола занепокоюють людину, породжують страх, викликають, викликають напруження в тілі. Наші власні думки викликають розпорошення уяви, виснажують та роблять людину поверховою. Іноді думки бувають побожними, проте походять вони від демонів, в кращому розумінні від особистого над'я. Якщо я бачу перед Богом свою провину і не звертаю уваги на неї, всіма можливостями оправдовуюсь, то уявляю Бога як милосердного, а сам перебуваю без дії виправлення, це вже думка, яка оманює і веде в ще більші гріхи та віддалює від Господа. Але попри це навіть під тягарем нашого прогрішення ми почуваємося прийнятими та любленими Богом. Бог чекає на наше прозріння і навернення. Людина часто себе катує, бо не здатна пробачити свою вину, бо це походить радше від особистого над'я, яке не може змиритися з тим, що не відповідає ідеалу. Щоб пізнати голос Бога, нам треба прислухатися глибше і почуємо Його, як обійме нас мир, спокій. Коли промовляє до нас Бог, Він завжди наповняє нас глибоким внутрішнім миром та блаженною радістю. Бог промовляє до нашого серця. Бог не завжди відразу говорить до людини. Навпаки, людина мусить довго вслухатися в глибоку тишину, поки не стане чутливою для сприйняття того, що він хоче сказати. Мовчання Бога виховує в нас уміння слухати те, що Він хоче від нас.
Існують певні етапи молитви, коли ми страждаємо через відсутність Бога. Нам здається, ніби ми говоримо до стіни і тому не отримуємо жодної відповіді. Людина часами боїться перебувати на молитві сама з собою. Справді, Бог присутній з кожним на молитві, але не кожен здатний так відразу це відчувати. Це приходить через якийсь час, дорогі мої. Витримати відчуття відсутності Бога на молитві означає повернутися обличчям до правди перед Богом, відкинути власні проекції та відкрити за усіма уявленнями зовсім іншого Бога. Бога, що промовляє до мого серця. Зустріч Бога з людиною є його добровільним бажанням. Він чекатиме доти, доки людина не підготується до зустрічі з ним. Це ми не маємо часу чекати, поки Бог нам відповість. Цей стан готовності Біблія називає наверненням, метаноєю, переосмисленням, зміною способу життя. Треба вийняти свої думки з розпорошення та передати їх Богові. Витримати відсутність Бога означає терпеливо повернутися у власне серце, щоби там почути Божий голос. Через слухання Його голосу ми відчуємо глибокий мир і поєднання з Творцем Всесвіту. Людина постійно повинна робити зусилля, щоби протидіяти силам зла. Молитовно зустрічаємося з Богом. В такий спосіб знайдемо дорогу до, до себе самого, відкриємо таємницю, яку роз'яснить нам, нам сам Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!